Наступна тема в нас взаємодія зі ЗМІ, з самою могутньою владою в нашій країні – це ЗМІ. І ми запросили до слова Олександра Липського, це керівник медіа-центру «Ліга Закон», голова комітету сприяння малому та середньому бізнесу Київської торгово-промислової палати. Олександре, ви нас чуєте?
Так, чую, бачу, сподіваюсь, мене також.
Так, вам слово.
Дякую дуже. Дякую за представлення. Мене звуть Олександр Липський. Я керую в компанії «Ліга Закон» трьома інформаційно-аналітичними порталами для бізнесу, для юристів. Ви всі його знаєте, це портал «Юрліга», та для фінансистів та бухгалтерів. Власне, ми в своїй роботі останній десь рік робимо головний акцент на корпоративний сегмент і, зважаючи на те, що тема співпраці зі ЗМІ, вона, власне, не нова, досить всім відома і гадаю, що багато хто має певний досвід, але тим не менш я спробував підготувати якісь такі цікавинки, які випливають з мого особистого досвіду. Я вже працюю керівником ЗМІ більше чотирьох років і маю певні, може, можна так сказати, побажання чи зауваження для тих юристів, з ким ми активно співпрацюємо. Ну і, власне, я хочу дуже тепло відгукнутися про доповідь Михайла Третьякова. Він дуже так мотиваційно сказав, що треба бути проактивними, не сидіти, скласти руки і використовувати будь-які можливості. І я хочу сказати, що ми в цьому сенсі дуже відкриті до юридичного ринку і дуже раді професійній та системній співпраці. І, зокрема, ще скажу, знаю, що це може так комплементарно прозвучить, але от цей форум ААУ щорічний, він для мене є найбільш улюбленим, бо тут от на цьому заході звучать найбільш цікаві підсумки року, якісь тренди і взагалі ну, така площадка обміну думками дуже цінна. Е, тож, до суті доповіді. Перше, що хочу сказати, що зважаючи на те, що зараз у всіх дуже обмаль е, часу професійного, і всі заклопотані і розвитком бізнесу, і клієнтською працею, і виживанням банальним, то до співпраці зі ЗМІ, до конкретної публікації в ЗМІ я раджу ставитись як до окремого проекту. І перше, з чим треба визначитись, це де ви хочете бути представлені: на телебаченні, наприклад, або на радіо, або в онлайн-ЗМІ. Шлях потрапляння на телебачення, він насправді не дуже складний і зовсім недорогий, але він вимагає певного терпіння і дійсно активності. Тобто, ну, тут рецепт, власне, дуже простий. Треба зробити нормальний, гарний собі Facebook-профіль, додати туди гарні фото і додавати до себе в друзі журналістів, які, ну, в публічному доступі Facebook навіть пропонує там як рекомендації додати в друзі. Ну і, власне, кожен там два-три дні писати щось лаконічне та цікаве з того, що відбувається в нас в країні. Там це і законодавчі зміни, якась міжнародна повістка, якісь там е, рекомендації для громадян. Журналісти це помічають, роблять для себе помітку, що там дійсно людина в темі, пише цікаво, давайте будемо до неї звертатися за певними коментарями. Ну, власне, це такий стандартний, найпростіший шлях потрапляння до мас-медіа, там, до національних телевізійних каналів та радіо. Щодо е, шляху потрапляння до онлайн-порталів, коли ви хочете, щоб вас гарно знаходили в Гуглі там, та в інших пошукових системах, то, знову ж таки, пан Михайло сказав дуже цікаву річ, що треба просто запропонувати свій якийсь фаховий та цікавий матеріал, і хтось обов'язково на нього зверне увагу. І зважаючи на це, ми своїх авторів теж часто знаходимо таким чином. Або ми намагаємося прийти до якоїсь компанії, запропонувати співробітництво, або розглядаємо ті матеріали, які до нас надходять. Якщо бачимо, що людина пише гарно, лаконічно, змістовно, то ми, звичайно, намагаємося з такою людиною вибудовувати такі довготривалі стосунки. Друге, що варто зауважити, коли робиш якусь, готуєш публікацію для ЗМІ, це спрогнозувати термін її життя, бо, власне, це зробити також дуже легко. Такі теми, як підготовка до податкової перевірки, перевірки БЕБ, там, підготовка до обшуку або е, як е, після обшуку себе поводити, вони живуть досить довго, і ця стаття може набирати органічні перегляди рік, два, і при цьому навіть не буде втрачати своєї актуальності. Так само, як, як і певні чек-лісти, наприклад, по договірній роботі, як варто перевіряти контрагента, що там керівнику треба тримати в полі своєї уваги. От такі матеріали, вони живуть довго, вони довго актуальні, їх можна довго просувати, і це обопільна вигода і для того, хто написав, і для ЗМІ, бо ми можемо деякі матеріали так само просувати декілька місяців поспіль, або, або там повертати до них увагу читачів навіть там через півроку. А от матеріали, які базуються там на якихось нових законодавчих змінах, там коли щось е, радикально міняється, є там зміни до податкового кодексу, там, чи, наприклад, зараз це нагальні питання там мобілізації призову, вони живуть не так довго, бо зміни досить динамічно відбуваються в правовому полі, і цей матеріал може за півроку вже е, втратити певну свою актуальність, там, наприклад, вже там щодо військового обліку жінок зміни відбулися, і треба або актуалізувати матеріал для того, щоб він в ЗМІ продовжував бути актуальним. Не всі ЗМІ на це йдуть, але ми на це йдемо, або просто писати новий, готувати нові зміни. І третє питання – це питання тем, тематики, на яку буде цей матеріал. Бо ми всі чудово розуміємо, що статті на тему військового права, якихось соціальних гарантій, пільг, захисту військовослужбовців, поради для водіїв, вони набирають досить швидко велику кількість переглядів. І це, власне, добре, але це аудиторія фізичних осіб, і там, ну, як то кажуть, вже вибірка, хто звернеться, хто ні, така досить плаваюча. Але якщо ми пишемо, наприклад, там на тему е, корпоративного управління, комплаєнса, там, господарських спорів, то ми пишемо для чітко визначеної аудиторії, і, відповідно, ми в цю аудиторію маємо цей матеріал доставити. Тобто про це треба також подбати. Я трошки пізніше про канали доставки контенту розповім, але хочу просто зараз сказати, що ми, от зважаючи на ту концепцію, що ми більший акцент робимо на корпоративний сегмент, ми дуже ретельно пропрацьовуємо те, щоб канали доставки матеріалу були саме цільовими, тобто щоб там статті про корпоративне управління, про комплаєнс, вони потрапляли саме там до комплаєнс-офіцерів, до керівників юридичних служб і таке інше. Е, ну і тут знову ж таки апелюю до Михайла, е, треба е, не сидіти самому склавши руки, це головна е, помилка майже всіх е, авторів, тобто якщо ви написали якийсь гарний матеріал, його гарно читають, він опублікований, то, власне, треба також докласти певних зусиль для того, щоб його промотувати, тобто або там увімкнути якусь на нього платну таргетовану рекламу, або е, розіслати його своїм клієнтам постійним, якщо це тема для них там болюча, дотична і таке інше. Далі треба визначитись з форматом е, того матеріалу, який ви готуєте. Це може бути або аналіз якогось нового нормативно-правового документа, або якісь певні юридичні поради. Це також дуже гарний і легкий формат, скажімо так, а-ля Форбса. Це може бути якісь певні чек-лісти для там керівника, head of legal або там головного бухгалтера. Дуже гарний формат, дуже раджу, не треба писати там забагато тексти, але він дуже гарно сприймається корпоративною аудиторією. Або це може просто бути опис цікавих кейсів, які там ви пережили з клієнтами або там в яких брали участь, і практичний досвід, він також дуже цінується, і такі матеріали дуже радо вітає як читацька аудиторія, так і ЗМІ.
Далі, от саме цікаве щодо каналів доставки публікацій. Тобто от публікація – це як послуга. Її, коли зробив, це лише половина справи. Її ще треба доставити до цільової аудиторії. І тут нам в поміч приходять такі мережі, як Facebook, Telegram, LinkedIn, розсилки, платна реклама, S E O просування. І, власне, я хочу зауважити, тут от в першій сесії також трошки пройшлись по темам каналів, я хочу сказати, що цільові розсилки працюють насправді добре. Це такий старий, перевірений життям е, інструмент. І якщо ви знаєте, кому ви розсилаєте це і що їм це буде цікаво, то це працює. Це я можу вам казати на власному досвіді, бо ми маємо окремого фахівця, який займається розсилками, і він щотижня звітує там, зокрема, і показує мені, хто відкриває ці листи, тривалість їх перегляду і таке інше. І якщо ти в правильну аудиторію кладеш правильний контент, тобто, наприклад, у вас є там в сі ар ем-системі або там десь в екселівському файлі перелік ваших потенційних чи існуючих клієнтів, і ви знаєте, що там от оновлення податкового законодавства або військового обліку на підприємстві для них важливо, то ви вантажуєте цю базу, оформлюєте і робите це розсилкою. І це гарно працює, бо, наприклад, та сама таргетована реклама в Фейсбуці має набагато більшу вартість і меншу ефективність, ніж там цільова доставка. Так само можна використати і LinkedIn. Там реклама таргетована коштує дуже дорого, ми це не розглядаємо, або, але, наприклад, якщо у вас в LinkedIn є перелік людей, з якими ви постійно контактуєте, там ваші, знову ж таки, потенційні чи існуючі клієнти, то можна в LinkedIn просто написати, що я от зробив цікавий аналіз, будь ласка, до вашої уваги. І люди на це також досить гарно і е, реагують, і про вас пам'ятають, і черпають якусь корисну інформацію, і пам'ятають, що ви гарний експерт е, в цій царині. Далі, що, чому такий проектний підход до публікації, він гарний? Бо ви, написавши гарний матеріал, гарно структурований, цікавий, ви можете його розбити на певні блоки, частини і частинами анонсувати його в соціальних мережах. Це також досить нормальний, адекватний підхід, коли ви матеріал презентуєте по частинах, і з одного матеріалу у вас виходить там три, чотири, п'ять постів, які заходять вашим потенційним клієнтам. Що ще?
Коли от ті автори, хто з нами постійно співпрацюють, ми, по-перше, і в себе на порталах сегментуємо авторів, тобто ти можеш клікнути по якомусь певному автору, там, якщо ти багато пишеш, то всі твої публікації на цьому порталі будуть згруповані і відображені, ти зможеш почитати, що цей автор, на які теми пише, наскільки фахово це оцінити. Так само може зробити автор, він може збирати всі свої матеріали або взяти посилання на оцей згенерований файл і вставляти його в свої імейли, наприклад, в підпису, і людина, отримуючи там в переписці листи, може клікати по цьому гіперпосиланню і бачити всі ваші нові надходження, нові матеріали аналітичні, про що ви пишете. До речі, скажу також, що от, наприклад, компанія Зонс Михайла Третьякова, вони з нами досить давно співпрацюють успішно, і, і Михайло, і його колеги досить цікаві матеріали пишуть, і ми намагаємось також з ними підтримувати зв'язок і просувати їх матеріали на ту аудиторію, яка нас читає. І ще хочу останнє зазначити важливе. Хочу, щоб ви всі пам'ятали, що Google настільки розумна система вже, що вона також визначає авторитетність авторів, вона аналізує на підставі штучного інтелекту, систему машинного аналізу, про що пише автор, як, яка якість його тексту, які в нього регалії, і також на підставі цього збирає інформацію про людину і потім її ранжує. Тобто, якщо ви пишете гарно, системно, з дотриманням певних вимог, про які зараз дуже швидко розкажу, то він вас вважає авторитетним автором, особливо якщо ви ще зазначаєте там свою повну посаду, наукові звання, якщо такі є, і він на підставі цього вас піднімає в пошуковій видачі. Далі буде такий короткий бліц, знаю, що всі вже трошки втомлені, тому не хочу забирати багато часу, тому тезово скажу, на що треба звертати увагу авторам, щоб їх любили і читачі, і пошукові системи, і видавці. Перша – це структура матеріалу, це головне. Якщо матеріал написаний лаконічно і гарно структурований, це прям топ. Google такі тексти дуже любить. Далі це чіткість та легкість. І не юристи, і юристи всі люблять чіткі тексти та по суті. Там, де мінімум зайвих слов, мінімум води. Так само і пошукові системи, чим більше в тексті води, яка не несе змістовного навантаження, тим е, гірше вони їх ранжують і сприймають. Е, най, також найголовніше – це після кожного розділу робити короткі, там коротенькі два-три речення максимум, але стислі і дуже зрозумілі висновки, що ви цим хотіли сказати.
І в кінці всього матеріалу має бути також дуже просте і зрозуміле резюме, що так варто робити, так не варто робити, або ми радимо то, або ми не радимо от так робити. Щоб читача оця остання його остання теза автора закарбувалась найліпше, бо якщо матеріал такого не містить, читач може піти від вас просто з якимось немим питанням і не запам'ятати потім, що він читав, про що і для чого. Хочу також зазначити, що, як вже казав, ЗМІ цінують системну співпрацю. Це значить, що коли автор пише там періодично, не підводить зі строками і виконує взяти на себе зобов'язання. Великі статті зараз майже не читають, тому там, якщо текст на одну по півтори сторінки, це оптимальний формат, ну там два – це вже просто потолок, бо є автори, які нам присилають матеріали там сім, вісім, десять, дванадцять сторінок. Це ніхто ніколи не дочитує до кінця, і ми це чудово бачимо засобами телеметрії, що такі тексти ніхто ніколи навіть до висновків не дочитує. Ми також надаємо авторам можливість, якщо ви маєте гарно розкручений, розформатований матеріал, і він потребує якогось оновлення, там зміни, якісь зміни в законодавстві, його актуалізувати, апдейтнути, щоб він продовжував е, приваблювати цільову аудиторію та збирати перегляд. Є в нас матеріали, які там за місяць-два збирають шістдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч переглядів. Це взагалі дуже така крута статистика. Ще, знову ж таки, повторюся, що ми вкладаємося, постійно над цим працюємо, залучаємо кращих сео-фахівців для того, щоб наші корпоративні, наші портали гарно ранжувалися пошуковими системами, щоб по запитах все гарно знаходилося, і, відповідно, також витрачаємо певні ресурси для того, щоб той контент, який ми публікуємо, був видимим і доносився саме до корпоративного сегменту, з яким, ну, власне, цікаво працювати, бо там чеки набагато цікавіші для адвокатів, ніж з фізичними особами зазвичай. В нас сформована така дуже зручна система співпраці з авторами, і зараз, отримавши контакт з нами, ви можете буквально дивитися, які запити, які теми є цікавими для читачів, і обирати ту тему, на яку вам хочеться написати в режимі реального часу, в робочі дні одразу отримувати зворотній зв'язок від наших редакцій. Ну і, власне, якщо щось для вас цікаве, щось хочете запитати, уточнити, то прошу задавати питання. Я думаю, що шановний пан Семен мені озвучить, якщо вони є.